Усім привіт! Хотів поділитися такою несправністю, нетиповою несправністю коробки, яку я виявив. Лайк, дизлайк, підписка. І так, е, потрібна мені була коробка для деяких е, механічних частин зсередини. І було прийнято рішення купити вживану коробку, ну, так економічно вигідніше. Там ті три запчастини, які мені потрібні, коштують скільки, скільки коштує беушна коробка. <clears throat> І так, приїхав дивитись на коробку. Побачив відразу, що сальник уже нового типу, двойний, тобто коробка ремонтувалася. Власник сказав, що була знята з автомобіля на пробігу двісті шістдесят тисяч. Це коробка з Dodge, зазвичай вони не доїжджають до такого пробіга, тобто можна так було домислити, що коробка ремонтувалась десь на пробіги сто п'ятдесят — двісті тисяч. І що ж з нею сталося на двохсот шістдесяти. Ну, далі почав оглядати, видно зверху старий герметик, але не видно слідів, що вона відкручувалась перед продажем, тобто все нормально. З іншої сторони коробки видно, що пошкоджена кришка. Ось внизу, ну, так вдарена. Але дивився, там фільтр цілий і е, можна побачити по цим нерівномірним забрудненням, що кришка з іншої коробки. Більш усього, що ввалили кришку на, на купленій коробці, бо ця кришка і чистіша. Коробка взагалі була брудніша, я її вже трохи помив, а кришка така й була, я її не мив. По цьому болту видно, що гідроблок не відкручувався, по крайній мірі той датчик. Все переключається, все крутиться. Власник говорив, що автомобіль запускався, працював, але коли швидкість включали, починав торохтіть. Вони подумали, що це на зчеплення, цей демпфер, що тут всередині стоїть. Я почав крутити, все тихенько крутиться, немає ніяких люфтів. Зазвичай, як крутиш, вона аж торохтить там всередині. Ну і почав її мити для подальшого розбору. Ну і оглядати потроху, що я виявив. Почав трохи чистити шліци з однієї сторони. Ось тут можна бачити, не знаю, камера, мабуть, не передасть. Ну, там можна бачити, є шліци, <clears throat> вони практично як нові. Все з ними в порядку, ось де видно. Трошечки почистив, перевернув на іншу сторону.
Перевернув на іншу сторону і виявилось, що, що тут шліців немає. Злизані шліци. Оце воно їм і торохтіло, і по цій причині більше всього продали коробку. Далі буду розбирати, якщо щось зніму відео. Так що будьте уважні, дивіться, слідкуйте. Виявилося, що повністю справну коробку продали із-за несправності цих шліців. Дякую за перегляд. Лайк, дизлайк, підписка. Всім до побачення.